Чому США зволікають із визнанням Росії державою-спонсором тероризму? Володимир Огризко, український дипломат. Далі пряма мова. Думаю, що навіть якщо в адміністрації США хтось не хоче цього кроку, то є інший шлях, про який так само вже неодноразово говорилось. Це шлях через визнання Росії державою-спонсором тероризму Конгресом Сполучених Штатів. Ми прочитали, що встановлюються певні критерії. Це суто формальний момент. Щоб не говорили, що в Держдепі США з голосу взяли та ухвалили таке рішення. А коли ці критерії встановлять, там буде кілька пунктів, що повністю лягають на те, що робить Ерефія. Більше шукати нічого не потрібно. Ті злочини, що вчинила Росія в Україні, інакше ніж терором та геноцидом назвати не можна. Тому якщо адміністрація цього не зробить, то це буде певною мірою і ударом по ній самій, бо в цьому рішенні є двопартійна підтримка, і воно безумовно буде ухвалене. На Заході безумовно беруть участь до уваги ядерний статус Ерефії, але думаю, що причини не в цьому, бо статус країни-спонсора тероризму означає, що блокуються контакти більшості країн із цією державою. І це справді так. Уявімо собі, що зараз Росія стає країною-спонсором тероризму. Це означає, що Китай, наприклад, уже не може мати з цією країною якісь стосунки. Чи та ж сама Індія, яка купує російську нафту. Тобто це створює певні проблеми. І тут Блінкен правий, коли говорить, що це може серйозно повпливати на контакти інших країн з Ерефією. Бо інакше ті ж самі країни будуть розглядатись Сполученими Штатами як посібники тероризму. Тому в адміністрації США серйозно думають, яким чином з одного боку оголосити Росію країною-спонсором тероризму, а з іншого боку знайти правильний варіант з тими країнами, які в силу різних обставин продовжують підтримувати якісь контакти з Ерефією. Так що тут дуже тонка матерія. Але думаю, що зрештою оці самі вище згадані критерії дадуть можливість ухвалити відповідне рішення, але трошечки пізніше.
Насправді ніхто би ту Росію особливо не слухав, ніхто би особливо не дослухався, якби не ось та ядерна кнопка, якою вони погрожують усьому світові. І тому не дарма ми і включали спеціаліста із, ну, скажімо, і хіміч, і хімічного, і радіаційного захисту.
Угу.
Тому що зараз багато розмов насправді на цю тему, от останнім часом. І була ця конференція щодо договору там з нерозповсюдження ядерної зброї.
Угу.
І багато заяв про те, що світ стоїть за крок від ядерної небезпеки, зокрема так, генсека ООН. І от зараз там те, що свіже було, от, зокрема, там в Росії заявляють, що жоден із сценаріїв в Україні не передбачає застосування ядерної зброї з боку Кремля, але при цьому вони нею погрожують регулярно. Та? І от питання головне, яке постає, яке люди часто навіть далекі від цього ставлять один одному, а чи не застосує Росія ось цю ядерну зброю? Тим більше, що ми розуміємо, що там у них є тактична, є там стратегічна, та? Ну, тобто Можливостей у них, на превеликий жаль, дуже багато. І саме цим вони шантажують увесь світ.
Ну, знаєте, ми навіть не знаємо, чи є в них ці можливості.
І нас.
сто
Ми
Це теж правда.
відсотків.
Це теж правда.
вважаємо, що їх багато, але о, поки вони не перевірені, ми, е, вони не... Е, ну, е, я все-таки не вірю, чесно скажу, я не вірю в застосування Росією ядерної зброї, принаймні в Україні і проти України. Чому? Бо це занадто близько до Росії. І це, ну, тобто, на, а тактична ядерна зброя там на лінії фронту, умовно кажучи, для прориву якихось великих укріплень, ну, так само маловірогідно. Тобто не, нема е, ні раціональних, ні якихось інших причин її застосовувати. Нема необхідності з військової, військової точки зору це робити. Можна нанести собі більшу шкоду, і відповідь буде. І буде, в принципі, на цьому ж рівні, на ядерному рівні. Не від України вже, звичайно. Тому е, я, але з іншого боку, ви правильно кажете, що хтось ну, від, від росіян постійно нагнітає, що ми це можемо зробити, і особливо це резонує на, на Заході багато е, якихось експертів чи журналістів, так само підхоплюють цю тему, розносять її. Це поширення істерії масової, певне, перед застосуванням ядерної зброї. Е, і це і є метою – підрив стійкості, підрив психології, мужності, от, е, зламати волю до спротиву, розмити якби, лінію підтримки України, залякати світ можливістю там повної загибелі ядерною зимою від того, що він буде допомагати і озброювати Україну. Це елементи інформаційної, психологічної такої війни. Але з іншого боку, що на, на, на офіційно говорять ті ж самі росіяни, кажуть, ні, ми не передбачаємо застосування в цій війні. Путін, знову ж таки, я от згадав раніше, говорив про можливу, можливу угоду про обмеження ядерної зброї вже на, на трьох, Сполучені Штати, Китай і Росія. І Путін теж от офіційно говорить, що ні, Росія не вірить в те, що ядерної війни все-таки не буде. Тобто вони готові насправді йти на, на певні обмеження і співпрацю, і навпаки шукають у цій сфері ядерної зброї якихось мостів, контактів, переговорів, знову ж таки, з тими Сполученими Штатами, які ми з ними після початку війни дуже довго не говорили, да? Не брали трубки, не виходили на зв'язок. Там. Ну, це взаємно було небажання спілкуватися. От тільки нещодавно Ентоні Блінкен почав переговори там про обмін е, двох американських громадян на, на російських е, торгівців зброєю е, і, і так далі.
Ну, один, один, один на, на Бута, торгівця зброєю, а другий там цікавіше, це ж вбивця чеченського опозиціонера, який в, в Німеччині зараз строк.
Щось на якісь... Так, так. Який взагалі до Сполучених Штатів не має ніякого відношення.
Так, немає стосунку, так.
Але він не просто Ну, добре, це інша історія. Тобто я, я про що хочу сказати, що о, чутки про якусь пряму конкретну загрозу ядерної війни, там, ядерної руйнування світу, вони дуже сильно перебільшені і перебільшені спеціально тими людьми, які шантажують весь світ з метою досягти своїх, своїх ну, поставлених перед собою задач. Але, на мою думку, якщо ми цього не будемо боятися, і світ не буде цього боятися, нічого у них не вийде.
Можна мені ще одне коротеньке просто питання?
Та, да, будь ласка, будь ласка, та.
А чому Штати зважають на ядерну зброю Росії, та, і все-таки, ну, все-таки там не, не визнають там Росію державою терористом, все-таки не закривають шляхи до перемовин і так далі, і не зважили на ядерну зброю Китаю, <laughs> а, і прилетіли. Та?
Та в, в Китаї дуже мало просто.
А, ну, ну, по-перше, в Китаї...
Це через кількість чи, чи, чи в чому? Ні, це просто я справді хочу розуміти, я справді хочу знати, чому так.
У Китаю справді ми... Але тут нема протиріччя, насправді. А що заважає прилетіти? Ненсі Пелозі була в Ки... була в Україні, десь на переході, на кордоні Польщі. Е... Чекайте, вона взагалі в Києві була.
Ні, вона в Києві була. Вона в Києві
В Києві вона
Вона поїздом
була, так.
була, так.
приїжджала. Да, я просто згадав цю фотографію з українськими провідницями, <laughs> де вона була. Вона е, реально була, їй не заважало нічого, що Росія ядерна, ядерна е, країна. Ніхто не чекав у ядерного удару по Києву чи ядерного удару по Тайбею. Це все не має значення. Ядерна зброя – це та зброя, яку неможливо застосувати. Це символічна якась, символічний капітал, який дуже, ну, який можна конвертувати в якийсь інший капітал тільки тоді, коли тебе бояться. Якщо тебе бояться, ти не можеш її застосувати просто.
Ну, Росія це і робить. Але Росія це і робить.
Росія лякає і добивається свого там, де її бояться. Там, де її не бояться, а чинять опір, як, наприклад, в Україні, вона свого не добивається.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.